Поняття та призначення баз даних. Давайте пригадаємо, що таке дані, які дані опрацьовують і зберігають у комп'ютерних системах, як упорядковуються дані під час зберігання на носіях даних персонального комп'ютера, які дані зберігаються в базі даних Укрзалізниці, пошукових системах інтернету, електронних бібліотеках тощо. З нашого часу щоденно накопичуються просто вражаючі обсяги даних. У комп'ютерних системах ще тридцять років тому обсяги даних вимірювались мегабайтами. Нагадуємо, що один мегабайт – це двадцять в двадцятому степені, тобто один мільйон сорок вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість байтів. Але вже в дві тисячі восьмому році корпорація Google щоденно опрацьовувала двадцять петабайтів. Нагадуємо, один петабайт – це два в п'ятдесятому степені, тобто це один квадрильйон сто двадцять п'ять трильйонів вісімсот дев'яносто дев'ять мільярдів дев'ятсот шість мільйонів вісімсот сорок дві тисячі шістсот двадцять байтів. На сьогодні обсяги даних, якими оперує людство, вимірюються десятками зетабайтів. Один зетабайт – це два в сімдесятому степені, тобто один секстильйон сто вісімдесят квінтильйонів п'ятсот дев'яносто один квадрильйон шістсот двадцять трильйонів сімсот сімнадцять мільярдів чотириста десять мільйонів байтів. За прогнозом аналітиків з International Data Corporation, обсяги даних у дві тисячі двадцять п'ятому році перевищать сто сімдесят п'ять зетабайтів. Щодня кожна людина генерує все нові та нові дані. Наприклад, коли пересилає повідомлення комп'ютерною чи мобільною мережею, ставить лайк під фотографію Facebook, прокладає маршрут поїздки з використанням геолокації, оплачує товари в касі магазина і отримує чек тощо. Процес лавиноподібного збільшення обсягу даних у світі з середини шістдесятих років ХХ століття отримав назву інформаційного вибуху. При цьому збільшення обсягів даних у світі в основному відбувається за рахунок неструктурованих числових даних в комп'ютерних мережах до дев'яноста п'яти відсотків та їх простим дублюванням. Частина цих даних вже втратили свою корисність і утворюють інформаційне сміття, але продовжують зберігатись на носіях даних і в мережі. Учені запевняють, що зберігання великих обсягів даних виправдано тільки за умови, якщо пошук потрібних даних здійснюється швидко і подаються вони в доступні для розуміння форми. Ці умови забезпечують сучасні технології зберігання даних. Основою цих технологій є комп'ютеризовані або електронні бази даних.
База даних – це впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних. Основним призначенням бази даних є систематизоване збереження даних і надання доступу до них користувачеві або комп'ютерній програмі для забезпечення швидкого пошуку потрібних даних. Електронні бази даних активно використовуються в банківській сфері, облік клієнтів, їх рахунків, проведення виплат і руху коштів, бібліотеках, пошукових системах інтернету, системах обліку та здійснення оплати за користування електроенергією, газом, холодною та гарячою водою, під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання учнів і в інших сферах діяльності людини. База даних є досить складним за своєю структурою об'єктом, тому перед створенням вона заздалегідь проєктується, створюється модель бази даних. Для роботи з комп'ютерними базами даних використовують спеціальні програми, системи управління бази даних, СУБД. Використовуючи їх, користувачі створюють бази даних, виконують пошук, оновлення даних тощо. Системи управління базами даних – це прикладні програми, призначені для створення, збереження та використання баз даних. До розповсюджених систем управління базами даних належать MySQL, PostgreSQL, Microsoft S Q L Server, Oracle, Sybase, Interbase та інші. Залежно від структури даних, яка використовується в системах управління базами даних, їх поділяють на ієрархічні, мережеві, реляційні, об'єктно-реляційні тощо. Залежно від розміщення баз даних і компонентів, які забезпечують їх опрацювання, системи управління базами даних поділяють на локальні та розподілені. Локальні системи управління базами даних забезпечують зберігання і опрацювання даних на локальному комп'ютері, а у розподілених дані можуть зберігатися та опрацьовуватись на різних комп'ютерах у локальній або глобальній мережі. Залежно від способу доступу до бази даних, системи управління базами даних розподіляють на файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані, тобто вбудовані. У файл-серверних систем управління базами даних файли з даними розміщуються на сервері, а на кожному клієнтському комп'ютері встановлено повну версію системи управління базами даних. Доступ з клієнтського комп'ютера до даних на файлі-сервері здійснюється з використанням мережі. Найбільш широко в останні роки розвивається клієнт-серверна технологія використання баз даних. За цією технологією на сервері встановлюється серверна версія системи управління базами даних, на ньому ж зазвичай розміщена і база даних. На клієнтських комп'ютерах встановлюються тільки невеликі за обсягом і функціональністю клієнтські версії системи управління базами даних, у завдання яких входить формування запитів на опрацювання даних і виведення результату опрацювання надісланого з сервера. Усі операції з даними здійснюються на сервері. За клієнт-серверною технологією організовано роботу залізничних кас продажу квитків, роботу банкоматів тощо.
Інтегровані або вбудовані системи управління базами даних використовуються як складові інших програмних продуктів, наприклад, електронних енциклопедій, словників, пошукових систем тощо. Ці системи не потребують окремої інсталяції, вони можуть мати обмежений набір функцій з керування базою даних, наприклад, не забезпечувати оновлення даних. Доступ до даних здійснюється з використанням засобів прикладної програми, у яку і інтегрована система управління базами даних. Таким чином, системи управління базами даних класифікуються за моделями даних, це ієрархічні, мережні, реляційні, об'єктно-реляційні та інші, за розміщенням, це локальні та розподілені, та за способом доступу до бази даних, це файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані. Запам'ятай найголовніше: база даних – це впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних. Основним призначенням бази даних є систематизоване збереження даних і надання доступу до них користувачеві або комп'ютерній програмі для забезпечення швидкого пошуку потрібних даних. Системи управління базами даних – це прикладні комп'ютерні програми, призначені для створення, збереження та використання баз даних. До розповсюджених систем управління базами даних належать MySQL, PostgreSQL, Microsoft S Q L Server, Oracle, Sybase, Interbase та інші. Дякую за увагу. Слава Україні!